Школярі 10-ї школи після екскурсії музеєм поспішають зайняти місця, аби подивитися, як потрібно розписувати писанки. Єва прийшла сюди разом з мамою. Дівчинка соромиться, але з допомогою мами розповідає, що таке писанка.
Це яйця,
Які розмальовані.
які розмальовані на Великодня.
Малюємо все, і церкви малюємо, і пташок малюємо, і листячко, багато чого малюємо.
Для нашої області, говорять студентки, які проводять майстер-клас, у розписуванні писанок характерні певні кольори та символи.
Для полтавської писанки характерна зірка, безкінечник, сороки, і це використовується жовтий, зелений, чорний, червоний колір.
Малечі на практиці продемонстрували всі етапи розписування яйця – від обезжирення і аж до його висихання.
Сьогодні у нас таке невеличке дійство, а саме майстер-клас з виготовлення писанки. Це яскравий приклад саме оберегу, який виготовляють з давніх часів саме на Пасху.
Такі майстер-класи для краєзнавчого музею вже стали традиційними. Щороку сюди приходять десятки дітей, яким намагаються донести важливість українських традицій.
Не тільки розповісти про це, а й показати, щоб наше молодше покоління знало про це, вчилося цьому. І напередодні цього свята, коли ми бажаємо добра, любові, щастя всім, благополуччя, і вам цього бажаю. І сподіваюся, що ми будемо продовжувати цю традицію.
Свої традиції розписування великодньої писанки є і в Лізи.
Я люблю зображувати сонце і флаг України.
А чому такі символи?
Тому що я люблю свою Україну.